Впевнена, що у неї ще час не вичерпаний, а поліцейський каже, що вичерпаний. А я би радила просто зателефонувати на лінію 102, бо там фіксується час звернення дуже чітко. Ну от по, знаєте, як по тому, як цей час точно є. І сказати, що ну от я вважаю, що зараз ще там 11:55, якщо з 12 починається. А вже поліція, коли буде фіксувати, у них система час зафіксує. І це можна потім буде взяти довідкою для оскарження такої, якщо буде накладено штраф, або складено протокол, накладено штраф для оскарження в суді. Тобто для подачі суду інформації, що от дивіться, я вважав одне, поліцейський інше. Ну, знайти десь об'єктивну ситуацію, або от система, наприклад, фіксує, або ви десь, наприклад, знаходитесь в тому місці, де є камери запису, наприклад, безпечне місто в столиці або в інших містах, камери державні або комунальні встановлені. На них також чітко фіксується час. Якщо ви стоїте під цією камерою, ви можете просто подивитись, сказати, ну, он є камера, ну, давайте будемо тоді дивитися потім. Я би, скажімо так, не дуже радила сильно сперечатися, ну, там, вступати особливо ніколи не треба поліцейських там силу застосовувати, ніколи. А якщо ну, це собі дорожче, як мінімум. І якщо є сперечатись, то сперечатись з ввічливістю, звичайно. І розуміти, що треба фіксувати якісь моменти, які можуть стати в нагоді, коли суд буде розбирати ситуацію, або суд, або вищестояще керівництво, або там вже, наприклад, Державне бюро розслідувань щодо діяльності конкретного правоохоронця, якщо він дійсно зловживав і перевищував повноваження і незаконно діяв. Просто думати, які докази будуть фіксації.